Бо я назад не повернуся.
Тебе зловлять.
Настя, куди ти стоїш? Все він то А, там одні дядько добре називалися. Повірили. І я його виключала, і він фотку, типу, ззаді мене стоїть таке враження, що мене прямо обнімає. Дякую. Щось навіть не видно. Він тако, он він є зонтом, а ні. Біля дерева, тако просто з тої сторони, поняла, за забором.
Що робити? Треба посилити ігру або грати під давки! Ти, ти, вот. Ти став перший, вот.
Все, Настя, ти вже Василівна?
Давай! Ото, ну що ж це таке робить?
Прибіг! Іди назад!
О, конечно. А воно то тягнеться, то назад. Ти ти дуже.
Біло тіло.
Якщо хочемо виграти, треба робити заміни!
Хто це такий, мені цікаво? Це якийсь тренерський штаб чи так?
Ні, там.
Вот.
Сто процентів.
А, ну це
Давай, давай!
Настя, не починай. Ще. Оце хоче заплакати, типа кашляє. Мама моя. Мама приїхала, каже, вона ж покашляє. Кажу, це вона така хитра. Тихенько.
Саме лекції, так?
Да. Кітька, давай, не починай. Та ні, я би сорок п'ять хвилин побігала би і язик не проловила. Давай, ну що?
Більше не
Треба, треба. Блін.
Я так не розбили.
Засікав? Другий тайм. А що ти дасть? Нічого. Де знає, як він будуть буси тягнути.
А, знаєш, що мені не понравилось? Е, Балканами, як ми виграли. Не дивилася?
Це не їздить.
А, я дивилась вдома знову там пряму трансляцію. Ужас просто. Судді всіх беруть.
Ми заявили це Кличка в команду, поки він ще там не б'ється.
Все було зразу цей. Не треба було той гол.
Так,
Дуже
Вон Кличко
ми
зразу
не питає.
пенальті.
пенальті.
Якби пенальті, то
Кличко програє, блядь. Ще один знаток спорту, блядь.
Так. Молодець. Давай. Бля, зараз буде.
Офсайд, офсайд.
Але
Ні, зона зелена.
я тупо загнала.
не
Зарахувала.
не зарахував, не зарахував.
Є, є. Є один один.
Є? А що з середини поля не починають? Якби був гол, то почали би середини поля.
Давайте!
Зараз буде.
Блін. А ні, не зарахували, вони, вони мали бігти, радіти, ні?
Ну да, ну да.
Ну, я маю на увазі, оце
Так, так, зрозуміло.
Звичайно.
Радіє.
не знаю, наші як забивають, то один на одного зразу лежать. Да, доць?
Звичайно, радіє.
Зарахували? Ну так. Слава Богу. А що там було? Чого не зарахували?
Вони там всі просто стоять на
Ну.
А ну.
Оператор, що там було?
Можна,
Можна перемотати?
Оператора немає.
Там звуком? Ну то що, потім ж музика все одно буде обзор, то ж не буде цілий цей.
Заб'ють по м'ячу, епізод.
Ні, ні, ні. Почекай, почекай. Мама. Алло. Здрасте. Це немає як говорити, бо ми гру дивимося і цей. Можете порадіти, ваш Савчук забив один гол. Бо в мене мала на руках, дощ дуже сильний йде, ми тут стоїмо і немає як. Да, добрий вечір.
Куртак молодець! Не того поміняли!
Що? Ну вже другий тайм, ще, ще хвилин тридцять. Да.
У команді «Оскар» проведено заміну. Замість Романа Курташа номер двадцять два в гру вступив Назарій Герин номер п'ятнадцятий.
Дуже просто, так одразу. Це нормально. Де ви? Да.
Треба визвати телевізіонку, бо мама дзвонить.
Йомі, тау, да? Дать. Це нормально.
Лоцервані.
Така для девочки пісня, да? Для девочки пісня.
Я рада. У мене є двадцять хвилин, я планую.
Просто і пісня міняється, і починається. Давай. Ай-яй-яй.
Ой, головне, телефон підніме.
Я тут.
нуль нуль. Я потім перезвоню, як закінчиться, я перезвоню. Бо тут такий дощ, тут такий дощ паде, що просто жах. Що?
Давай.
А в нас вдома як погода? Кажи, кажи, кажи.
Давай.
Ти їй не холодно там?
Та я щось трохи вже повертаюся, мені треба на ту сторону.
Я там стану.
А, а що, а чорна вдома, ви день народження відпразднували чи ні? Чи...
А от що ви мене виявили.
Та подує на дитину, подує на дитину.
Ясно, ясно. Бачите, оце дядько такий.
Тут такий звук поганий, так якби я чув десь з якогось підвалу, розумієш? Я потім перезвоню, давайте.
А ну, подиши на голову.
Не кури, бо тут дитина. Я би потримав, але тут дує. Не кури, бо на дитину маленька.
Може, підсипати під камеру?
Вася круасан бачиш.
Добре, що ти покурив, ні?
Це вам повернути, це так.
Круасан будеш?
На його давати, як він і так не біжить. Не бореться і не біжить. О, так. О, заробив. Слава Богу.
Тут реально дує.
Ну?
Тут реально дує. Дує.
Ну, та дуй, дуй, ну, вітер такий чуєш, ну.
Ігрок і самий брудний в команді.
Дитину треба гепнути.
Ну, закрий вікно.
Ну, так. Ну, бери оцю пані на коліна. От.
Пічку запалив.
О.
А, тут ще один, а? Ну, наші самі всі з детства бігали. Ну,
Та підсилюйте команду, алло!
ну, тут не сюди.
Да, я переміщаюся.
Ти знаєш, я би сам не рискнув тебе підняти з крісла.
Я сам предлагаю. Не предлагаю рисковать, предлагаю себя. Я сам в ресторане. Я сам.
У команді «Агробізнес» проведено заміну. Замість Віталія Груша, номер двадцять п'ять, в гру вступив Артур Доманюк, номер чотирнадцятий.
Я не знаю, почему.
За що ти йому дав, алло?
Ми м'яча вибив.
Так, коли він пиздив, то якраз ти дає йому жовту, так?
Після свистка він м'яча вибив.
Після свистка вибив м'яч. Після свистка вибив м'яч і жовта.
Одна пані думала. Що там що? Не знаю.
Ей, поворота! Там не видно пропустить. Гол!
Другий м'яч у ворота команди «Оскар» забив Дмитро Юхимович, номер десятий.
Не можеш радіти?
Бач, зайчик мав забити, він впав. Ти скажи, я сказала? Ні, ні, ні.
Заміна у команді «Оскар». Замість Ігоря Цимбаліста в гру вступив Павло Дмитрів, номер десятий.
Вийдеш, я тобі поговорю з тобою. Чи ти будеш мені закривати?
Мамка негодяйка, ну. Стала біля мужиків, як крикнула.
День своїх же вчителі боялися.
Та й у список йому за два рази. Ай, бля!
Я вам казала, що Коля мав вже забивати. Просто впав. Через то. А там Федорович стоїть, нічого, зараз буде. Діма, давай! Давай, Арчик.
Зараз ще один заберу.
Ну, якщо ще один, це взагалі.
Я не казав, що два нуль.
Да.
О.
Хто знімав? Забиває.
Зараз знов заморозити. Ні.
Там потім
Треба на гінеколога йти, а?
А можна, можна ваш кинула, що я тут?
Все
Ні, ні.
Та ні, конечно.
Ні. Качаємося. Алло. Анастасія. Е, Юхимович забив. Ну, правда, цей.
Забрав.
Коля заробив. Ну, поняла, типа, він біг ногу забивав. Його підбили, дали жовту картку і суперника. І Юхимович бив і забив. Настя. На, чула? Тут є цей. Да. Я чула. Радується. Ну, не знаю, не, не дивилася. Угу. Я не бачила, бо я не там. Я не на трибуні, не там, де люди основні.
Знаєш, відео? Тут відео не знімав.
А що? Короче, ми тут з мужиками.
Красава його.
Добре, Настя, давай. З тим язиком переверну камеру.